Доброго дня! І сьогодні ми знімаємо туторіал по налаштуванню отакого міні-портативного принтера. Усі вони схожі за функцією, до комплекту входить кабель е, Type-C, інструкція та, власне, сам принтер. Тепер до того, як же ж налаштувати ваш принтер. Для цього вам спочатку потрібно його зарядити, після чого ви затискаєте кнопку на три секунди, бачите індикатор, також може бути звук, і тепер вам потрібен ваш телефон. Пауза. Для цього ви заходите в App Store та в пошуку вбиваєте назву програми Tiny Print. Ось вам його підказує. Вибираємо Tiny Print та натискаємо «Отримати». Чекаємо, поки завантажиться програма. Після завантаження програми відкриваємо її та надаємо усі необхідні дозволи. Скористаємося гостьовим входом. Як бачите, меню доволі просте. Можна або друкувати з фотографії, або графічно редагувати. Ми оберемо простіший варіант друк з фотографії, де ми дозволимо доступ до камери. Також тут можна вибрати галерею, але перше спробуємо фотографію. Для цього сфотографуємо, наприклад, ляльку. Тут можна трохи обрізати фотографію, але в мене вона вийшла цілком гарно. Використовуючи принтер перший раз, нам необхідно обрати пристрій. Тут ми бачимо його по Bluetooth. Натискаємо «Приєднатися» та натискаємо «Друк». Бачимо, що принтер почав працювати. Та чекаємо, поки він закінчить видруковувати. Після чого можемо відривати свою фотокартку у верхні зубчики. Ось таке фото вийшло. Світлова індикація може відрізнятися від принтера до принтера, але вона залишається приблизно тією самою. Ціна зазвичай залежить від моделі, від зовнішнього вигляду. Окремо також можна придбати додаткові рулони до принтерів, які дуже просто змінюються. Відкривається кришка, він витягується, і коли ви будете вставляти новий, просто зверніть увагу, щоб між двома ролами залишився папір. Так, а зараз ми спробуємо роздрукувати з галереї, наприклад, обираючи фото із альбому. Так, готово. З іншого принтера. Для цього вимкнемо його, побачимо світлову індикацію та зайдемо в список принтерів. Так, ми його обрали, і він почав друкувати. Так.